Ось такий вигляд має готель. Хотел Vila Сиде. Так, ось такий номер простенький. Душова кабінка, як завжди, туалет, умивальник. От, рушників багато. Все, що необхідно. От. Бачу, зробили лебедя. Це, напевне, тому що ми залишили два євро. В честь подяки лебедя зробили. Маленький такий номер, все компактне. Телевізор, багато каналів працює. Все, що треба, є кондиціонер, балкончик маленький отут на двох. Ось це балкончик і такий вигляд з вікна маємо. Вигляд в місто. Там далеко мечеть знаходиться. Гори. Восьма ранку, але тепло, сонячно. В номері також є сейф і є холодильник. Кожен день його поповнюють. Мінеральна вода і отака звичайна вода. Кстати, ще такої ніколи не зустрічав. В таких пачках. По двісті мілілітрів. У них і всі холодильники забиті такою водою. В готелі дуже багато котиків скрізь. І в ліфт заходиш котики, і в ресторані, і по території бігають. Це така територія. Тут сидять, снідають. До речі, в готелі, напевне, відсотків дев'яносто німців і, може, відсотків десять росіян. В основному всі такі пенсіонер, пенсіонери пенсійного віку і всі курящі. Дев'ята ранку, тридцять чотири градуса сьогодні. Нічого собі. перше листопада. тридцять чотири градуси. Ось так виглядає корпус готеля. п'ять поверхів. Як правило, біля басейна майже нікого немає, ніхто не плаває, тому що в морі вода тепла.
Дорога на пляж займає приблизно хвилин п'ять. Ось це починається наш пляж.
Дунай.
Тут зліва і справа два кафешки, дві кафешки, тут бар, ну, два бара.
О, чекай, я, і мені треба взяти водичку для мого.
І там ще дають, дають як щось їсти годин десять.
Я поставлю.
Є волейбольні площадки. Приблизно їх, напевне, штук триста тут. Зараз ще поки що майже всі, майже всі пусті. До речі, видають от такі торби пляжні. Безкоштовно. Рушники також. Все як положено. Ось це наш пляж. Він не дуже широкий, але дуже багато шезлонгів. Напевне, десь, може, триста-чотириста. В общем, місця всім хватає. Є місце в тіньку, є на сонці. Але сам пляж дуже великий, просто дуже багато готелів. Но гуляти можна по берегу кілометри, що в одну сторону, що в іншу. Це наша спонтанна поїздка. Ми не планували, але так як відпустка вийшла ще в кінці жовтня, то вирішили приїхати. І не пожаліли, тому що е, так складалося, що я завжди їздив на початку червня місяця в Туреччину, минулі роки, позаминулі. І на початку червня реально температура прохолодніша, ніж зараз на початку листопада. Тоді, як завжди, було десь плюс двадцять три двадцять п'ять градусів тепла, море ще холодне було. А зараз, от, самі бачите, плюс тридцять чотири, плюс тридцять, вчора було тридцять. І вітру немає, море ще тепле, тепліше, ніж влітку, ніж на початку літа. І менше туристів. Набагато краще відпочивати в кінці жовтня, на початку листопада. Єдиний мінус – це те, що день трохи коротший і десь після п'ятої вже, от біля шостої починає темніти. Пів шостого люди вже покидають пляж і відправляються, е, готуються вже до вечері. Порівняно з Іспанією, за ці гроші можеш набагато більше собі дозволити. От, наприклад, оці всі шезлонги на кожному пляжі від кожного готелю, вони всі абсолютно безкоштовні. В Іспанії ти приходиш на пляж, ти за них мусиш платити. Я не пам'ятаю, здається, тридцять євро на день.
Також рушники видають, з цим взагалі <laughs> немає ніяких питань. Це дивно, щоб приїжджаючи відпочивати в готель, не було рушників для пляжу. В Іспанії ж нам їх не видали. Сказали, йдіть на базар да купляйте собі рушники. Також їжа тут більш різноманітніша. Я не, не жалую, що там вона була гірша, але тут, тут вона ще більш різноманітніша, ніж в Іспанії.
Може, домашнє що є.
Більший трохи вибір. Також клімат, мені здається, більш тепліший, повітря сухе. В Іспанії трохи вологіше повітря і був вітер, і коли вітер, то відчувається прохолода. Тут, навпаки, так як сухий, сухе повітря, то навіть при плюс тридцяти градусів тепла ти не відчуваєш, що тобі жарко. От, реально дуже комфортно. Цим, в принципі, виграє кліматом. Плюс двадцять п'ять градусів. Майже десята ранку, перше листопада. От знайшли на пляжі такі гранати. Зараз будемо робити сок. Гранатовий сік. два євро вартість. В тому ресторані, де ми їмо, гранат, на жаль, немає, але є багато різних фруктів, овочів. Абсолютно все, що хочете, окрім полуниці, кавунів, е, ну і свіжих ягід. Тому що не сезон, а так усі сезонні фрукти, овочі. Крім того, різне м'ясо, риба. Е, вибір просто величезний. Навіть суші роблять. Всякі випічки, солодощі. Я вважаю, що тут е, різниці між чотирьох і п'ятизірковими готелями в плані їжі немає, тому що їжа що в п'ятизіркових, що в чотирьохзіркових майже однакова і вибір просто величезний.
Є тут також дві горки отаких. Одна трошки крутіша, друга повільніша. Але вода в цьому басейні трохи прохолодна. У морі тепліша. Тут дуже багато рослинності в цьому готелі. Вон лимони ростуть. Верніше, ці мандарини, банан. Все підписано. Територія готелю дуже гарно озеленена. Квіточки, кущики, дерева. О, мандаринове дерево. Ось і мандаринки. Оливки. Добре, коли мало людей. Жалкую, що раніше не їздили в листопаді, в жовтні місяці. Набагато тепліше і комфортніше, ніж на початку червня. Вон гранати ростуть. Ось такий зал маленький. Там є також сауни, вони безкоштовні. Хамам платний. Вон пише п'ятдесят євро, тридцять п'ять євро, п'ятдесят за двох. Ем, так, то масаж, кстати, буде п'ятдесят коштувати. Такий зал. Немає людей. Маленький зал, більярдний стіл. За більярд також потрібно платити.
Правда, тут немає чим дихати. Витяжка зовсім не працює. П'ять хвилин і задихаєшся просто. Ось так виглядає лобі-бар. Це стіл на величезну компанію. Тихенька музика грає. Дуже багато місця, мало людей. Диванчики, столики. Обстановка романтик. Середній вік компанії, яка нас оточує по периметру, приблизно сімдесят п'ять років. Ну, такий контингент ми попали. Нічого страшного. Нормальний відпочинок, якщо для тих, хто любить тихий відпочинок. Коли ми йдемо, постійно продавці до нас починають розмовляти на російській мові. І я не знаю чому, невже ми так похожі на росіян і сильно відрізняємось від німців там чи поляків, от не знаю. Для мене це загадка, чому так. Дуже багато пальм, але вони всі були привезені з Єгипта і посаджені тут. Їхні природні дерева – це сосни, кипариси, мандарини, гранати. Я замітив дуже багато магазинів, де продають срібло, але ціни не порівнював, тому не знаю, дорожче чи дешевше. Також дуже багато спецій. Коли ми йдемо, постійно продавці до нас починають розмовляти на російській мові. І я не знаю чому, невже ми так похожі на росіян і сильно відрізняємось від німців там чи поляків, от не знаю. Для мене це загадка, чому так.
Ось це старе місто, і воно явно дуже сильно відрізняється від нового. Хм.
Nee, das hat, hat's verregnet. Guck mal, das ist ja jetzt noch klar.
Прозора підлога, магазинчики, кафешки. Зараз ми відправляємось подивитися саму основну головну достопримічательність. Символ Сіде. Нарешті ми добралися до цієї основної достопримічательності. І тут якраз свадьба, фотосесія. Добрались нарешті до цих основних колон, руїн. Ну і застали свадьбу, весілля. А це край Сіде. Тут маяки, яхти, а звідти видно пляжі. Далеко-далеко. Край Сіде та фінальні кадри нашого відпочинку.